Що стосується розмови, я, він знає мої думки. Я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна, і у нас війна, і проти нас е, і Путін, і він знає, я йому сказав, що, ну, він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто в розмові він не сказав, що е, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетом. І я, ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти е, підтримку Сполучених Штатів Америки. І, але дуже важливо, що я зазначив час, під час нашої розмови вчорашньої, що так, у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом. І тому я не сприймаю цей, цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України. І тому ми з ним говорили, була дуже хороша розмова. Ми говорили про все, і про північних корейців, і він здивований сказав, що його вражає, а, вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля двохсот підприємств. Він розуміє, що відбувається, він розуміє, що ми номер один в світі, або одні з перших, але я йому сказав, що а там не дуже далеко від нас Іран. І це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів. І тому для нас дуже важливо зупинити Росію. І Іран допомагає, допомагає. І якщо дзвінки, це дзвінки, я все розумію. Але зустрічі для нас пріоритет Україна-Америка. І тільки після а, таких зустрічей, після а, напрацювання плану, як зупинити Путіна, я вважаю справедливо тоді вже а, а, говорити з, а, з русскими. І для нас також дуже важливо, сьогодні ще це не звучить, але ми знаємо сигналу від європейців, так. І вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Для нас важливо, вони дуже багато допомогли. Знаєте, я вчора Secretary Treasury приїжджав, міністр фінансів, так, Америки. Ось ми з ним говорили.
Достатньо довго. Я йому сказав: послухайте, ми повинні справедливо почати говорити прагматично, хто скільки давав. Кожний з цих допомог, кожної країни в Європі і Сполучених Штатів, вона була дуже для нас життєво важлива. Але на сьогодні ми беремо сьогодні вісімдесят відсотків ціни війни – це Україна і Європа, і двадцять відсотків – це сьогодні внесок Сполучених Штатів Америки. Він дуже важливий, але це так. І тому ми не можемо сказати, що Європа не підтримує. Європа дуже сильно підтримує. І Америка, безумовно, найголовніший донор, якщо порівняти з будь-якою з держав в світі. Вони більше всього нам дали, ми за це вдячні. Але якщо порів... не можна порівнювати Америку з Європою, це буде не дуже чесно, це два наші союзники, і Європа вкладалась дуже сильно, вони нам дуже допомогли і продовжують. Важливо. Зараз я їхав, міністр Сибіга мені дзвонив, і він сказав, що в Європі серйозне занепокоєння, що їх, вони поки що не бачать сигнали від Сполучених Штатів Америки, що у них є місце за столом. Тобто всі розуміють, що Америка, Україна і Росія, такий формат може бути перемовин, а де Європа? Я також дуже зацікавлений, щоб була Європа. <clears throat> Ми сьогодні не можемо спрогнозувати, як то буде, але ми повинні бути з вами міцними. Ми проходили вже Нормандію і Мінськ, і я вважаю, що в цю річку, а вона достатньо брудна була, ми не маємо права ще раз зайти. І тому будемо дуже обережні. Нам потрібні, нам потрібні союзники і, і справедливі а, партнери а, в той момент, коли ми будемо закінчувати або закінчити гарячу стадію цієї війни. І <clears throat> я буду сьогодні говорити з кількома лідерами Європи, і завтра будемо в Мюнхені, і сьогодні, і завтра, і будемо, будуть зустрічі. Ну, і тут, знаєте, сьогодні головне, щоб все не пішло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми, ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна.